Ще раз вернувся сьогодні на пасіку. Забув і подивився по журналі, що мав почати сьогодні вихід маток. От. Але було записано на завтрашній день. Зранку я заглянув і побачив, що матки виходять. Так і пишу зараз, що матки зараз виходять, не знаю чому. Чи це зв'язано із погодою, із зміною клімату, чи що, на день скоріше. Як в літературі пише 16 днів, а то виходить вже 15 днів, на початку 15 дня вже виходить. І зранку я вже провірив, і було 12 маток вийшли із маточників. Яка була моя дія? Я зразу повідкривав кліточки. Так, матки от виходять. Я повідкривав кліточки і позабирав ті маточники, щоб матки не залазили в маточники. Бо вони, коли виходять з маточників, буває залазять назад. Ось, і там гине. Ось видно маточки. Я маточники позабирав, а матки лишив. Ось з цього боку буде видно. От матки починають виходити набагато скоріше, чим пише література. Отакож. От матки повиходили. Тут я забрав, зараз ще три матки. Ні, дві. Ще тут вийшли. Зараз я буду забирати, забираю дуже просто. Отаким чином. А маточку ще лишаю там, всередині. Хай вона ще дозріває. Там умови до дозрівання добрі, її годувати будуть. Так само всі передивляюся. Так, ось тут крайня, ці вже повиходили. Я позабирав зараз цю крайню. Забираю тільки матошники. А кліточки поставлю з матками назад. Так, тут також є. От до вечора вони всі повиходять. Я буду на 100% упевнений, що матка ніяка не загине. Бо буває, залізе в матошник і все. Матошник залазить сюди, а потім вже вилізти з нього не може.
От чим мені подобаються ці кліточки, що працювати з ними легко. От. Зручно. Ну, бувають кришечки випадають, але це нічого страшного немає. От маточки. Вона ще сіренька, ще світленька, ще не почорніла. Але є небезпека, що вона залізе сюди в маточник і потім не зможе вилізти. Так що я маточник забираю, маточку залишаю на дозрівання до завтрашнього дня. Корм для маток там є. Бджілка так само буде підгодовувати ці матки. Так, які тут ми дивилися? Цей, отут ще. Ще оцей ряд. Он, будь ласка. Назад, назад, хоче тікати. Ми її назад. Це вже, хлопці, <clears throat> четверта закладка в мене. Не знаю, мабуть, більше не буду закладати, щоб не мучити сім'ї, щоб зараз на липі вони принесли трошки мені медку.